Гул мотору та попутній вітер. Навігаційний сезон дві тисячі чотирнадцять уже відкрили в Черкасах. Дніпром курсує двопалубний теплохід. Першим на його борт зійшов очільник області в компанії дітей із вадами слуху та вихованців місцевих гуртків. Вікторія Хамаза докладніше.
Річковий вокзал прокинувся від сплячки. Тут відкривають весняну навігацію. Перші пасажири теплоходу – черкаські дітлахи. Їх на борт заводить обласний керманич.
У нас є наш рідний край, у нас є Дніпро. І символічно, коли тільки відкрилися шлюзи Канівської ГЕС, перший теплоход під символічним назвою ім'я Тараса Григоровича Шевченка перетягнув шлюз.
Запускаем двигатель и начинаем рухаться.
Це сім, да? Самий маленький. Це ти був, коли тральщик Черкаси приїжджав? Піднімався на, на, на це, да? Да, молодець. Майже всі піднімалися. Всі піднімалися, так? Да? Молодець.
А це вже на палубі юні моряки навчають високопосадовця правил безпеки на воді. Така прогулянка для них уже звична справа.
У річці правий берег – це лівий берег, а лівий берег – це правий. І кораблі ходять, ну, відносно цих правил.
Не потрібно сильно погано поводити себе. В каюту до капітана нельзя, не можна заходити постороннім. І не коли, якщо щось сталося, не можна панікувати ніколи.
Для не таких обізнаних пасажирів прогулянка Дніпром – довгоочікувана подія. Вони з цікавістю роздивляються Черкаси з води.
З друзями ти спілкуєшся, дує теплий вітер у лице. Мені, мені подобається.
Діти ж е, поїхали в подорож, це ж для них, це ж для них, ну, свято, свято, свято.
Екскурсійний теплохід «Дубинда» на воді не новачок. До Черкас прибув зі столиці не назавжди. Судно орендували турфірми до кінця навігаційного сезону. Ціни на Дніпрові прогулянки, запевняють там, незмінні.
Незважаючи на те, що паливо досить дороге, цінова політика збереглася така, як в тому році. сорок гривень – це годинний рейс, сорокахвилинний рейс – це тридцять гривень і двогодинний рейс – це сімдесят гривень.
Будемо курсувати водний транспорт не лише по акваторії міста Черкаси, а й по Черкаси-Канів.
Цей теплохід готовий возити екскурсантів тричі на день. На борт зараз піднімаються більше сотні пасажирів. Гул мотору, щасливі вигуки та попутній вітер. Сезон на воді відкрито. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.